Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі християнська передача «Життя». Впродовж життя ми часто ставимо собі різні запитання. На деякі ми можемо дати відповідь одразу, в той час як інші так і залишаються для нас загадками. Проте є запитання, на які кожна людина має дати собі відповідь. Що ж це за запитання і чому вони так важливі? Про це ми сьогодні поговоримо з благовісником Олександром Мазуруком. Олександре, на вашу думку, як проповідника, на які запитання людина має відповісти за час свого життя?
Звичайно, існує безліч питань, на які ми даємо відповіді неодноразово. Але як проповідник Євангелія, враховуючи це запитання, я можу виділити тільки два запитання, на які по-особливо ми повинні задуматися і дати на них відповідь. Я рахую оцих два питання такі, так вони звучать. Перше з них: чи маєте ви впевненість в тому, що будете на небі після смерті? Друге питання не менш важливе, яке буде звучати так. Чому Бог має впустити тебе в своє царство? От не раз, задаючи ці питання людям на вулиці, я спостерігав різну реакцію. Звичайно, здебільшого люди задумуються над такими питаннями, тому що це не буденні питання нашого життя. Це питання, які стосуються вічності, питання, які стосуються Бога. Чи можу я сказати, що я впевнений в тому, що я маю життя вічне після своєї смерті? Я вважаю, над таким питанням треба подумати.
Чи могли б ви розказати коротко, яка суть Євангелії?
Взагалі, коли ми говоримо про Біблію, про Євангелію, ми розуміємо суть цієї книги. Ключовою особистістю всієї Євангелії є Ісус Христос. І все пов'язано з цією особистістю, пов'язано з Його приходом, з Його воскресінням і тим, що Він приніс для нас. Я розумію, що Бог кожного з нас хоче благословити і дати життя вічне. В Євангелії написано, що подарунок Божий – це життя вічне. Тобто це те, що Бог хоче подарувати кожному із нас. Але справа в тім, що цей подарок ми не можемо ні заробити, ні заслужити. Це великий подарок, це не просто подарок, який можна оцінити якимось грошовим виміром, якимись земними ресурсами. Це подарок, який приходить до нас з неба. І Бог каже, я дарую життя вічне, але ти його не можеш не заробити, ні заслужити. От коли ми, наприклад, приходимо в гості, ми коли спостерігали таку картину, щоб той, кому дарять, у відповідь доставав з гаманця гроші і казав, ну вибачте, мені трошки незручно, хоч частину грошей візьміть за цей подарок. Напевно, ми такого ніколи не спостерігали, тому що за подарки не платять, інакше подарунок втрачає свій зміст.
Так само Бог, Він хоче подарувати нам цей подарунок, кожному з нас. Подарунок. І ми повинні зрозуміти, що це є подарок. Це те, що дає нам Бог.
Чому життя вічне – це подарунок?
Є неоспоримий факт, а найвищий Верховний суд, який існує в Вселенній, визначив, що ми всі є грішні. Це внаслідок гріхопадіння людства. І сьогодні, напевно, не будемо говорити про те, що буде багато виникати спорів відносно цього факту. Ми згрішили, ми спостерігаємо цю гріховну наклонність з самого народження, навіть маючи своїх дітей, я бачу, як ти цього його не вчив, цього не показував. Але ти бачиш, як дитина вже змалку має цей нахил. Тому чому це подарунок? Тому що ми його самі не можемо заробити по причині нашої природи гріха. От давайте пороздумуємо, скільки людина може зробити за день гріхів? Приблизно. Судячи по розмовах, я собі зробив певний висновок. Люди відповідають по-різному, кажуть, напевно, 50, 40, можливо, навіть і 100 можна за день зробити, бо ми розуміємо, що гріх – це не тільки вчинок, це навіть наші думки. Казав Ісус, хто подивиться на жінку з пожадливістю, той вже згрішив. Відповідно, так само жінка подивиться на чоловіка. Тобто думки – це так само гріхи. Але давайте візьмемо в такому кращому випадку. Візьмемо 3 гріха в день. Ну, небагато, скажімо так, така культурна людина, правда? 3 гріха робить в день. Але якщо порахувати, то ми можемо побачити, що 3 гріха в рік стають тисячу гріхами. Відповідно, за наше коротке життя, 60-70 років, ми можемо нарахувати 60, відповідно, 70 тисяч гріхів. Скажіть, будь ласка, з таким багажем гріхів, так скажемо, злочинів, як з нами поступить суддя земний? Біблія говорить, всі згрішили і позбавлені Божої слави. І коли ми хочемо життя вічне заробити своїми добрими вчинками, хочемо бути разом з Богом через те, що ми робимо добрі справи, ходимо до церкви, інші речі робимо і тим вихваляємося, то воно виглядає, ніби ми перестали перед Богом і б'ємо себе в груди і кажемо: Боже, подивись, який я хороший, подивись, як я багато добрих діл зробив, подивись, який я, взагалі хороший чоловік. Як би це виглядало перед Богом? Звичайно, що це, зовсім би, ніхто так би з нас, по-перше, не зробив би, і це зовсім негарно перед Богом так себе поводити. Ми розуміємо, хто такий є Бог, а хто є ми. І тому якраз по причині нашого гріха Ми не можемо війти в небо. Навіть ті добрі діла на фоні гріха нашого, вони втрачають свій зміст. Навіть така проста історія. Припустимо, до вас прийшли гості, та, Софія, і ви, не будучи готові до прийняття тих гостей, прийшли на кухню. Ну, що найшвидше можна приготувати? Ну, наприклад, візьмемо яєчню, правда? Взяли 10 яєць і починаєте одне за одним вибивати сковорідку, щоб приготувати цю страву. Але виявилося, що дев'яте було тухлим. Але ви його вибили, і воно вже опинилося в сковородці. І ви собі так подумали, почекай, 8 було добрих, лише одне з цієї кількості було нездалим яйцем. Але ще туди кубаски, ще туди перчику. Якусь то можна перебити, як ви думаєте, така яєчня, вона придатна для того, щоб давати її гостям. Навіть в народі кажуть, що ложка дьогтю портить бочку меду. Отак і з нашими ділами добрими, з нашою доброчинністю, з тим, що ми пропонуємо Богові, ніби ось Боже, дивись, який я побожний чоловік. Нам не раз трапляються оці спорчені речі, які є в нашому житті. Ота ложка дьогтю, яка портить все те хороше, навіть що в нашому житті є прекрасне, за яке можна нас похвалити. І тому Бог, Він любить нас, і Він хоче нам подарувати вічне життя, Він хоче нас благословити. Він наповнений любов'ю, тому що вся Євангелія говорить, Бог є любов. Але дивіться, з іншої сторони, Бог є і справедливий Бог. Він є святий, праведний, і Він ніколи не буде терпіти гріха. Бо покарання за гріх – це є смерть. І так от мені подобається такий приклад, який я привожу в цьому випадку. Бо виходить ніби проблема. З однієї сторони, Бог хоче дати нам життя вічне, бо Він любить нас. Кожного з нас ми є творіння Боже. З іншої сторони, Він є справедливий, і Він мусить покарати нас за гріх. Який вихід з цієї ситуації? От, наприклад, гуляючи в парку, ми побачили, як чоловік підбіг і в жінки старенької схопив кошельок, видер кошельок з сумки і почав втікати. Побачили молоді люди, догнали його, і він уже на лаві підсудних. І він проситься в суді, каже: пане суддя, будь ласка, вибачте мене. По-перше, це було перший раз в моєму житті. В мене немає вдома грошей. Тут жінка каже, ти невдаха чоловік, нема ніякого толку з тебе. Тут діти приходять в школу, треба здавати, ну і так далі. І я просто не був спроможний протистояти такій спокусі, такого легкого заробітку. Ви відпустіть мене, будь ласка. Я більше так ніколи не буду робити. Як ви думаєте, чи справедливий суддя, враховуючи його прохання, має його відпустити чи все-таки покарати?
Я думаю, що якщо це справедливий суддя, то він мусить покарати, тому що завтра тоді до таких речей припустяться ще багато інших людей, побачачи, що немає за гріх покарання. Тому Бог, Він любить нас, хоче дати нам життя вічне, але за гріх потрібно нести покарання.
А який ж тоді вихід з ситуації, яка склалася?
Вихід якраз дає нам оця свята книга, яку я люблю, я знаю, що багато людей люблять цю книгу. Вона вказує нам на вихід, який є в Ісусі Христі. Якби я запитав сьогодні наших телеглядачів, хто для вас є Ісус Христос? От особисто для тебе, хто є Ісус Христос? Багато людей вважають Його історичною особистістю, багато кажуть, оце була досить благородна людина, це був релігійний ватажок і так далі. Але якщо я чую відповідь, що це Син Божий, що це Бог, що це Господь, я радію і тішусь серцем. Тому що правда, Господь є Бог. Я пам'ятаю випадок з Євангелії, коли одного з учнів не було після смерті Ісуса Христа. І решта 10 учнів побачили воскреслого живого Христа. Вони дуже втішились в своїх серцях. А Фома, про якого навіть, я думаю, що багато хто знає, в народі говорять, ось, ти невіруючий Фома, кажуть не раз. Він не побачив, він каже, по-перше, якщо я не вкладу свої пальці і не побачу його особисто, я не повірю, що він воскрес. Пізніше Ісус являється вже всім їм, і на тому місці є і Фома. Фомі вже не потрібно було вкладати пальці і не казати, чи це справді Христос придивлятись, чи ні. Він просто, бачачи перед собою дорогого вчителя, сказав: «Господь мій і Бог мій», на що Ісус не заперечив. Чи є для мене сьогодні Ісус Господом і Богом? Що Він зробив для нас? Він помер за наші гріхи, понесши повністю заплату за наш гріх. Тобто те, що ми мали нести покарання, особисто сам Він взяв на себе гріхи всього світу. Він воскрес і пішов на небо для того, щоб приготувати нам подарунок, про який ми сьогодні говоримо. Подарунок – це вічне життя в присутності Божій. І Він дає нам сьогодні справді як подарунок, але очікує від нас віру, щоб ми повірили в це, щоб ми змогли прийняти його вірою. Ось, припустимо, дивіться, це мій блокнот, а? І от, Софія, я вам, наприклад, дарую його. Коли цей блокнот стане ваш? Скажіть, будь ласка.
Тоді, коли ви мені його подаруєте, коли я візьму його в руки.
Звичайно, тоді, коли саме ви візьмете в руки, не тоді, коли будете рахувати, що це мій подарунок. Дуже проста відповідь. Треба взяти особисто в свої руки. З того моменту він настане ваш. Подібно і з життям вічним. Нам треба прийняти цей подарунок, який дає нам Бог. Рахувати себе віруючим, рахувати себе членом якоїсь церкви. Можна все життя проходити, не мавши цього подарунку. Бог каже, вір в те, що я даю тобі. Приймай цей дарунок. Він отримується вірою. Тому якраз Бог його має особисто для кожного з нас. І мені особливо подобається ілюстрація, яку я хотів навести, щоб ми могли цілком усвідомити те, що зробив для нас Христос. Ось, наприклад, припустимо, це є Господь, так? Я хочу так наглядно показати цей приклад. Скажімо, це є ми, люди, та? Ось в даному випадку це я. Господь на небесах, Він створив нас по подобі нашій, по образу нашому. І Він любить нас, хоче мати з нами спільність. Але разом з тим, в кожного з нас є книга життя. Туди вписуються наші добрі і злі вчинки. І Бог, як я казав, любить нас. Він переповнений до нас любові, тому що ми його творіння. Але Бог разом з тим ненавидить гріх. От кожен день, коли ми відкриваємо новий день нашого життя, пишеться всі думки, все ті гріхи, які роблені нами. І цей, скажімо так, тягар, він гнітить мене. Тому що він, по суті, ця книжка, вона свідчить проти мене, тому що я не зможу сказати, що в ній в повній мірі все про мене добре. Кожна людина, яка задумається над своїм життям, вона розуміє, що наше життя сповнене гріха. Приходить з неба Ісус, Син Божий, святий, праведний. Що Він робить на Голгофі? Він бере на себе гріхи всього світу, так само бере і мій гріх. І в цей момент, коли я приймаю це вірою, що Христос помер за мої гріхи, яким я можу бути перед Богом? Чистим. А де мій гріх? Хтось запитає запитання, дасть таке запитання. А він на Голгофі. Цей свиток, який свідчив проти мене, це книга записей моєго життя. Вона на хресті. Христос заплатив за неї. Тому і це слово, яке Він сказав на Голгофі, звершилося. Воно взагалі в оригіналі звучить тетелестай. Це комерційний термін, який означає «за все сповна заплачено». Тому сьогодні я можу бути чистий перед Богом завдяки тому, що зробив Ісус на Голгофі заради мене.
А що тоді на рахунок наших добрих діл? Їх не потрібно, якщо ми спасаємося вірою?
Звичайно, так зразу напрошується перше питання, а що тоді нічого не треба робити, тільки вірити? І для мене це було відкриттям, коли я зрозумів ці принципи, які подає Євангелія. Вона говорить, добрі діла – це не те, чим ми можемо заслужити Боже розположення, а це є наслідок нашого народження, це є наслідок нашої віри в Бога. Тобто це те, що я роблю через вдячність Богові за ті зміни, за ті благословіння, які дав мені Бог. Якщо Бог дав мені вічне життя, якщо Бог мене благословив, мені хочеться чимось віддячити Богові. І ті добрі діла, які ми робимо, це не є причина мого спасіння, але це є знак вдячності Богові за це велике спасіння, яке Він дав особисто мені і дає кожному, хто до нього приходить з вірою.
А як тоді нам прийняти цей подарунок?
Відповідаючи коротко на це запитання, я можу сказати так, що нам треба повністю свою довіру покласти лише на Ісуса Христа в питанні отримання вічного життя. Бо навіть в Біблії написано, коли один чоловік запитався, а що мені робити? Прозвучала відповідь: віруй в Господа Ісуса Христа, спасешся ти і весь твій дім. Тому сьогодні важливо прийняти Його як свого Спасителя, як Господа, який би сидів на троні нашого серця, бо сьогодні що завгодно може сидіти в моєму серці на троні – жінка, гроші, хобі і так далі. Можна багато перечисляти, але чи сидить Ісус на троні мого серця? Тому Бог хоче мати з нами такий хороший, щільний союз. Як прикро дивитися на цю ситуацію, якщо людина хоче мати вічне життя, і в той самий момент вона відказується від нього. Своїми вчинками, своєю нерішучістю, тим, що вона каже, я завтра це питання рішу. Як важливо це вирішувати сьогодні, тому що наше життя непевне. Я сам особисто шофер, на цю передачу приїхав за кермом. Я не можу дати гарантію, що я далі поїду, що я можу цілковито, повністю здоровим приїхати додому. Наше життя непевне, про це всі знають. Як важливо нам вирішувати питання вічного життя сьогодні і зараз. Я на завершення це питання задам ще раз. Чи впевнений я в тому, що я маю вічне життя? Чому Бог має впустити мене в своє царство? Що б ми відповіли на ці запитання, на ці прості, але дуже важливі питання? Нехай вас Господь благословить.
Отже, виходячи з нашої розмови, ми можемо сказати, що Євангелія – це добра звістка, яка дається в кожен дім, і суть тієї звістки полягає в тому, що кожна людина отримує спасіння задарма. Ісус Христос своєю смертю сам заплатив за нас, і нам залишається прийняти або відкинути цей подарунок.